У Білій триває перша черга будівництва унікального водного каналу. Проект існує ще з радянських часів і тільки цьогоріч розпочалися активні будівельні роботи.
Цей веслувальний канал, слава Богу, що вернулися до цієї ідеї його реанімації, тому що Тернопіль має дуже великі славні традиції. За час початку незалежності нашої держави в Тернополі проводились май... всі наші національні змагання. Взяли саме краще, що є в Європі, і старалися тут акумулювати це все в цей наш тернопільський проект.
На арені планують проводити змагання з веслування на байдарках, каное, драгонботах та з інших видів водного спорту.
Передбачається об'єкт не тільки спортивний і не тільки тренувальний, це буде своєрідний рекреаційний центр. Тобто і тернополяни, і спортсмени можуть не тільки тренуватися, займатися спортом, а так, так само і активно відпочити, тому що будуть передбачені як і зона для змагань, так і відпочинкова зона. Даний об'єкт буде мати можливість розміщати і технічний транспорт супроводу для спортсменів, тобто все, все буде знаходитися на одній території.
До речі, аналогів такої спортивної споруди в Україні сьогодні немає. Щось подібне є тільки у Дніпрі.
Зараз йде активна фаза ремонтних робіт і будівництва, по суті, будівництва і створення нової водної арени. Вона дуже потрібна для міста, оскільки у нас є чудовий канал. Цей канал ідеальний для проведення будь-яких змагань всіх водних видів спорту, тому що тут є тиха вода, тут є необхідні всі глибини, ширина і відстань для того, щоб ці змагання проводити. По суті, сьогодні в Україні немає такої потужної водної арени, і Тернопіль може стати першим таким центром водних видів спорту.
З міського і державного бюджетів на будівництво арени виділено сімнадцять мільйонів гривень. На сьогоднішній день проблем із фінансуванням немає, а всі роботи підрядником виконуються за графіком.
На цей рік ми плануємо завершити підготовчі роботи по дорозі і першим слоєм асфальту накрити перших п'ятсот метрів, також виготовити каркас і коробку суддівської вишки, конференц-залу і глядацьких трибун.
Другу чергу робіт планують розпочати наступного року.